сімнадцята година за київським часом. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. В ефірі марафону випуск новин. У Дніпрі дводенна жалоба за загиблими через удар безпілотника по багатоповерхівці. Поліція підтверджує смерть двох людей. Кількість поранених зросла до тринадцяти. Що сьогодні відбувається у місті, готова розказати моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо, з місця трагедії. Олено, я вітаю тебе і розкажи, будь ласка, на якому етапі ліквідація наслідків атаки? Чи завершені вже ці роботи?
Привіт, Анастасія. Про повну ліквідацію наслідків ще зарано говорити, адже руйнування великі. Комунальниками було вивезено більше п'ятдесяти тонн сміття. Вибухова хвиля вибила тисячу двісті вікон. Встановлення щитів тривало дві доби. З пошкоджених квартир, а їх сімдесят дві, людей відселили. Перші три місяці з міського бюджету постраждалим буде компенсуватися оренда житла. Вже після повного обстеження місця удару, скоріше за все, буде проведено демонтаж руйнувань. Сьогодні власники квартир, які знаходяться біля епіцентру удару, дозволили під супроводом забрати вцілілі речі. На місці продовжують працювати. І на зараз залишається ще одна проблема: через російську атаку під загрозою опалювальний сезон двох житлових масивів – Придніпровський та Сонячний. Далі прошу пряму мову.
Під час опалювального сезону будинки, які залишилися, забезпечити теплопостачання і забезпечити газопостачання. Цими питаннями ми займаємось. Основна проблема, яку потрібно буде вирішувати міської владі, військовій адміністрації, це опалення на житловому масиві Придніпровськ та опалення на житловому масиві Сонячне.
Щодо безпекової ситуації в області, ворог продовжує тероризувати населені пункти, які наближені до Донеччини. Так, через удар по Б П Л А по Маломихайлівській громаді поранено сімдесятирічного чоловіка, пошкоджено інфраструктуру. Під удар була і Васильківська громада, там також є руйнування на підприємства та приватні будинки. За останню добу більше тридцяти атак пережили про наслідки. Невідомо, чекаємо на офіційне зведення від обласної військової адміністрації. Ось таку інформацію ми станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего. Дякую про наслідки ворожих ударів на Дніпропетровщині. Нам розповіла Олена Мендалюк. На Запоріжжі у селі Цвіткове через атаку російського еф пі ві-дрона постраждала жінка. Про це повідомили в ОВА. Загалом впродовж доби окупанти били по трьох районах області – Пологівському, Василівському та Запорізькому. Прифронтові території потерпали від ударів авіації та артилерії. Зафіксовано також чотириста дронових атак. Відомо про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури, транспорту.
На Херсонщині за минулу добу семеро людей дістали поранення. Під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували тридцять п'ять населених пунктів та власне місто Херсон. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили п'ять багатоповерхівок та десять приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та цивільні автівки. Важка ситуація із критичною інфраструктурою.
Стабільно важка ситуація, як і у військових, так і у цивільних, і у нас з критичною інфраструктурою така ж сама ситуація. Постійні обстріли, постійні обстріли не тільки вузлів критичної інфраструктури, такі як енергетика, вода, водовідведення, тепло, а й мобільний зв'язок постійно під атаками. Також там оперативно наші оператори включаються, ремонтують, ми їм допомагаємо, військові допомагають, військові супроводжують енергетиків в їх поїздках з ремонтом.
Громадський транспорт Харкова через російську атаку працює з обмеженнями, про таке повідомляє міська рада. Зупинився і метрополітен. Він функціонує лише як укриття. Не курсують низка тролейбусів та автобусів. Через нестабільну напругу перебої у роботі можуть бути протягом усього дня. Обстріли Харківщини не припиняються. За інформацією ОВА, за минулу добу російська армія поливала вогнем шість населених пунктів регіону. Ворог застосовував керовану авіабомбу, ударні та еф пі ві-дрони. Як наслідок, у Рокитному поранено сорокашестирічного чоловіка. Пошкоджено понад десяток приватних будинків, господарчі споруди та автівку. Понад шістсот людей залишаються нині у Куп'янську. Виїхати з міста дуже складно. Цивільні волонтери потрапити туди вже не можуть. Людям до рятівного транспорту доводиться більш як десять кілометрів йти дорогою, яку контролюють ворожі дрони. Полюють росіяни і на тих, хто хоче виїхати з Борової. Матеріал Світлани Шекери.
Околиця Пісків Радківських під Боровою. Волонтери, які приїхали евакуйовувати літню жінку, ховаються під деревами. У небі дзищить еф пі ві-дрон.
Где-то летает дрон.
Пані Валентина, чекаючи на авто, теж ховалася під кущами.
А то позавчора аж п'ять дронів вже то ж побили.
Ну и сейчас только что дрон был, мы.
Та я бачила три.
А це вже Борова. І при цьому у селищі ще залишаються люди.
Куди? В Ізюм, той муравейник.
Ну не возьмем на Харьков дали.
В общежитие. А тут не знаєш, коли прилетить.
Найнебезпечнішу ділянку дороги волонтери долають тунелем із сіток.
По очень опасному участку надо лететь очень-очень быстро.
Ну, с Богом.
Уже в Харкові пані Валентина зізнається, декілька разів відмовлялася виїжджати, допоки життя не стало нестерпним, а на вулиці не лишилася сама.
І мені предлагали сто раз.
Я за нею же приезжал, она отказалась.
І вони приїжджали ось за мною раз.
І ви відмовлялися?
Та я ж куди, геройка, тут же ж пообіцяв Трамп вже ж за скількись минут же ж прекратить війну. А зараз страшно, зараз дрони йдуть, шурують, отакі завбіжки над головою так кидають і кидають.
Его для тебя положили, да? Да.
І цивільні йдуть, і машини, і, і люди їдуть, і тимуть, і кидають.
Пані Ольга виїхала з Борової, бо росіяни дроном травмували її сина.
Їхав з Новоселівки, з роботи. І е, якраз переїхав місток на Новоселівці. І дрон прилетів. Хорошо, що його знайшли швидко. Операцію зробили, ну, бачити він не буде.
Пан Віктор останнім полишив село Ізюмське. Дивом вижив. Після влучання дрона згоріла його хата.
А остався один паспорт.
А ви з, з ним ходили з собою?
Ходив до другого колодця води набрати. Прийшов вже все. Вже хата горить.
І,
Тушить бесполезно вже було.
і ніким тушить, да?
Води в колодцях нема.
Олег Чупенко розповідає, з кожним разом евакуації відбуваються все складніше. Цього разу дрон полював за авто і вибухнув буквально за кілька метрів. А до Куп'янська цивільні волонтери заїхати вже зовсім не можуть.
Ну, із Куп'янська теж люди дзвонять, але туди заїхати взагалі ніяк. Тому ми людям кажемо, щоб вони виходили на більш безпечне місце, і тоді ми туди приїжджаємо і забираємо. Ну, це дуже-дуже складно.
Ось цих людей з-під Куп'янська змогли вивезти спецпризначенці Білого Янгола на броньовику. У Надії Книж у п'ятницю перед очима згоріла хата.
Дивлюся, щось летить. Воно як бахне, я присіла. Другий раз бахнуло, я присіла. Дивлюся, до того диму повна, хата горить, не можу, пропали мої гроші, п'ятсот гривень мені люди давали. Паспорт згорів. Я цілий так берегла той паспорт.
Ці люди з Мирного під Куп'янськом пішки йшли одинадцять кілометрів до безпечного місця, де їх забрали білі янголи.
Пішком ми йшли аж до Нечволодовки, по грязюці, по, о, это, і туди, о, і гора, і, і низ, і ужас. Дальнобойними орудиями б'ють.
Чоловік Наталії каже, їх урятував ранковий туман. До вудочки чоловік прив'язав білу стрічку.
Сподіваєтеся, що не тронуть їх?
Сподівались, да.
Хоча на цих кадрах, які зафільмували військові, стареньким не вдалося вийти з Куп'янська навіть під білими прапорами. Росіяни безжально спрямували на них дрони.
І волонтери, і військові закликають людей виїжджати своєчасно, поки населений пункт іще не перетворився на кіл-зону. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни вбили трьох жителів Донеччини, шістьох людей поранили. Як повідомляють у поліції, двоє загиблих та троє поранених у Костянтинівці. По місту окупанти вдарили бомбою КАБ двісті п'ятдесят та трьома еф пі ві-дронами. Пошкоджено приватні будинки, гараж, цивільне авто, автівку гуманітарної місії. Ще одна людина загинула у Райолександрівці через влучання еф пі ві-дрона. Трьох цивільних травмовано у Кіндратівці. По автомобілю з людьми поцілив ворожий еф пі ві. Загалом поліція зафіксувала понад дві тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору, руйнування у восьми населених пунктах. У ніч проти дев'ятого листопада у російському Воронежі пролунали вибухи, після яких російські медіа повідомили про ймовірне ураження Воронезької ТЕЦ один. Протягом ночі жителі Воронежа сповістили про серію вибухів у місті. Губернатор області оголошував ракетну небезпеку. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії у місті, забезпечує теплом чотири райони та понад тисячу підприємств. Міноборони Росії заявило, що за ніч російська П П О нібито збила сорок три безпілотники над Брянською областю, однак не згадало ракетну атаку на Воронезьку ТЕЦ. Також у російському Таганрозі сталося аварійне вимкнення високовольтної лінії. Місцеві жителі повідомляють про вибух, після якого зникло світло у частині міста. Пожежа спалахнула у промзоні на території колишнього автомобільного заводу. У Білому домі спростували заяву Угорщини, буцімто вона отримала безстрокове звільнення від санкцій Сполучених Штатів на використання російської нафти і газу. Про таке нібито рішення писав угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. Він повідомляв, що прем'єр-міністр Віктор Орбан домовився з президентом США, що на поставки нафти і газу до Угорщини санкції не діятимуть невизначений термін. Однак представник Білого дому у листі до агенції Reuters наголосив, що відтермінування лише на рік. Посадовець також додав, що Угорщина диверсифікує закупівлі енергоносіїв і зобов'язалася імпортувати скраплений природний газ із Сполучених Штатів за контрактами на шістсот мільйонів доларів. У Литві тимчасово зупиняли роботу аеропорту столиці Вільнюсу через загрозу, пов'язану з метеозондом. Про таке повідомив Національний центр управління кризами. Летовище закрили у суботу о двадцятій сорок п'ять за місцевим часом. Обмеження планували зняти, коли це стане можливо, залежно від напрямку вітру та руху об'єкта. Спочатку припускали, що знадобиться близько трьох годин. Однак повітряний простір відкрили раніше, щоб мінімізувати вплив інциденту на пасажирів і гарантувати безпеку польотів.
Китай на рік призупинив заборону на експорт до США матеріалів подвійного призначення, зокрема галію, германію та сурми, які використовують у виробництві напівпровідників, необхідних для смартфонів та комп'ютерів, а також для військових технологій, систем спостереження, ракетних систем та боєприпасів. Обмеження на ці матеріали офіційний Пекін запровадив торік. Нагадаю, Дональд Трамп нещодавно заявив, що задоволений результатами зустрічі з Сі Цзіньпіном і додав, що вдалося домовитися майже про все, зокрема встановити прямий зв'язок між збройними силами, щоб запобігти потенційним конфліктам. Влада Філіппін евакуювала близько мільйона людей зі східних та північних регіонів через наближення супертайфуну Фунгвонг. По усій країні оголошено штормове попередження, а у деяких провінціях запроваджено найвищий п'ятий рівень загрози. Метеорологічні служби повідомляють, що супертайфун несе шквальні вітри. Регулятор цивільної авіації повідомляє про скасування понад трьохсот внутрішніх та міжнародних рейсів. Ситуація ускладнюється тим, що Філіппіни не оговталися від попереднього стихійного лиха. Фунгвонг наблизився через чотири дні після тайфуну, який забрав життя двохсот людей. Міністр оборони каже, що новий шторм здатен зачепити значну частину країни, включно зі столицею Манілою. Понад тридцять мільйонів людей можуть опинитися у зоні небезпеки.
Я хвилююся і боюся, бо ми не знаємо, наскільки сильним буде вплив тайфуну на нас. Тому ми боїмося. Зі мною діти, а мій чоловік все ще заробляє на життя. Тому ми вирішили просто залишитися тут і евакуюватися.
Такі новини на цю мить. Готуємо новий випуск на вісімнадцяту годину. Залишайтеся в курсі подій.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.